Всім доброго дня! Робимо сьогодні джерки з куриці, з курячого філе. Смак у нас буде соєвий соус з медом. Це дуже гарний смак, мене його дуже часто замовляють. Це такий баланс солодко-солоного, який кожному сподобається. Що ми по стандарту беремо три кілограми м'яса, іменно філе курячого, бо у мене є сушка на три кілограми м'яса. Ну. Зачищаємо його від плівок, від жиру і підготовлюємо до нарізання. Ось так це все. Ось такі великі шматки я буду різати слайсером, а маленькі буду різати руками. Тому зараз це все зробимо, наріжемо і покажу вам рецепт, що і як я роблю. А ви можете це повторити вдома. Навіть якщо у вас немає дегідратора і слайсера, ви можете порізати руками і посушити його у звичайній духовці. На такі тоненькі слайси так само ви можете порізати і великий шматок. Але я його буду різати слайсером. Тому дивіться уважно, буде цікаво. Ну що, ми підготовили наше м'ясо до нарізання. Зараз ми його пересип-, перекидаємо у зручну іншу ємність, бо іменно цю ми будемо нарізати слайсером. Слайсером це у мене слайсер Vector. Чому саме таку модель я купив? Бо мені сподобалося розташування цих ножів. Це дуже зручно їх відкручувати, знімати і мити. Бо інші вони, знаєте, трошки іншої конструкції. Так, трошки пошумлю. Бачите, тридцять секунд і готово. А ножем би це можна було порізати, ну, десь за годину. Тому слайсер — це дуже гарна покупка, якщо ви займаєтесь великим об'ємом джерок. Але можна і руками різати. Так. Ну що, робимо джерки зі смаком соєвого соусу та меду. Що для цього використовую? Звичайно, сіль. Розрахунок солі десять грам на кілограм м'яса.
Так, потім нітритну сіль також десять грам на один кілограм м'яса. Так, далі беру сухий часник в пропорції п'ять грам на один кілограм м'яса. Далі беру суху паприку, паприку не копчену, звичайну мелену, п'ять грам на один кілограм м'яса. Далі це все діло гарно добре перемішуємо між собою. Як ви могли здогадатися, здогадатися, це у нас буде далі соєвий соус. Розрахунок його п'ятдесят мілілітрів на один кілограм м'яса. Раз, два, три. Додаю потім мінеральну воду газовану. Також п'ятдесят мілілітрів на один кілограм м'яса. Так, перемішую це все добре. І додаю мед. Меду кількість беру я одну столову ложку на кілограм м'яса. Добре це все перемішуємо. І можна додавати в наше м'яско. Кусочки меду, які залишилися, їх так, знаєте, подавлюю, щоб воно розмішалося з нашим маринадом. І добре зараз перемішаємо наші джерки майбутні. Перемішаю і буду відправляти його маринуватись на десять годин до холодильника. Через десять годин ми його з вами посушимо. І спробуємо, що у нас вийде.
Ну, в принципі, я вже його достатньо перемішав, кожна джерка покрилась маринадом. І все можна відправляти маринуватися. Ставимо наші медові джерки на решітки. Не забуваємо використовувати тефлонові коврики. Вони допомагають тому, що м'яско наше буде гарно відлипати і не приставати. Зараз оце я розкладу все наше м'ясо і відправлю сушитися до сушки при температурі п'ятдесят градусів на десять годин. І вже потім воно буде готово. Ось так ось гарно виглядають наші джерки. Тепер я відправляю їх до сушки. Ну що, пройшло десять годин, наші джерки медові висохли. Ви можете подивитися, які вони стали гарні. Просто м'якенькі, не пересушені. Якщо було цікаво, то можеш поставити мені лайк.